Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Ні для кого не є таємницею, що повномасштабна війна з агресором вимагає великої кількості людей. І військові не приховують, що Збройні сили України зазнають таки кадрового голоду. Гостру потребу армія має не лише в мінометниках, саперах, розвідниках, а й у медиках, кухарях, айтівцях. Потрібні чоловіки і жінки фізично та морально здорові у віці від 18 до 60 років. Аби задовольнити потреби військових із відбору кваліфікованих кадрів, в Україні відкриваються рекрутингові центри, як по лінії Міністерства оборони, так і муніципальні. У пересічного громадянина виникне питання, навіщо взагалі потрібні такі центри, якщо є, скажімо, територіальні центри комплектування, які займаються мобілізацією. У чому сенс рекрутингу? Спробуємо сьогодні розібратись разом із Романом Ковальським. Він є гостем подкасту «Не чорно-біле» і він є координатором муніципальних рекрутингових центрів у Вінниці та області. Військовослужбовець 120-ї бригади тероборони, у цивільному житті журналіст. Доброго дня, пане Романе. У Вінниці відкрився перший в Україні муніципальний рекрутинговий центр. Зараз я вже знаю, що не тільки у Вінниці, а ви вже поширились на всю область. Чи так це?
Я вам скажу більше. 30 квітня, окрім трьох міських муніципальних рекрутаційних центрів, у Вінницькій області буде у всіх районах. Зараз готовий вже персонал, підбираємо їх, навчаємо кого треба, і з 30 квітня, з 1 травня запускаємо, крім трьох міських муніципальних центрів у місті Вінниці, запускаємо ще 6 в усіх районах Вінницької області.
Класно. А чим відрізняється від таких же центрів по лінії Міноборони, що створені? Чи муніципальні відрізняються?
Значить, дивіться, Міністерство оборони, фактично, ми паралельно з Міністерством оборони запустили цю мережу рекрутаційних центрів. Наші інструктора пройшли онлайн курси, 10 занять з Міністерством оборони, з їхніми інструкторами, розуміють повну їхню технологію, отримали від них, скажімо так, програмне забезпечення і правильне анкетування, як це все робиться. Єдине, що в Міністерство оборони запускається в великих містах і в Полтаві, а в Вінниці і Вінницькій області 120-та бригада разом з територіальними громадами фактично самі запустили цю систему рекрутаційних центрів і консультації відбору кандидатів в ЗСУ не тільки в 120-ту бригаду, а фактично в усі сили оборони. Тобто, якщо людина приходить, вона хоче в 120-ту бригаду, ми її агітуємо, показуємо їй ваканти, які є можливості, пояснюємо умови служби, соціальні гарантії і зарплата. Якщо людина хоче в інший підрозділ, хоче в 59-ту бригаду, хоче в 3-ю штурмову, хоче в ССО, хоче в 47-му, то ми тоді контактуємо з рекрутерами цих підрозділів і цю людину перенаправляємо в інший підрозділ для отримання анкетування і консультації, і призову людини по мобілізації чи на контракт.
А хто працює у штаті і скільки штатних, і хто ці люди, що працюють? Це колишні військові чи цивільні?
Ні, дивіться, Міністерство оборони по своєму формату запустило рекрутерів із числа цивільних. Переважно це дівчата, жінки, які раніше працювали адміністраторами, працювали, мали цивільні професії, психологи. А у нас працюють всі діючі військовослужбовці 120-ї Вінницької бригади ТРО. Підібрали людей адекватних, підібрали людей переважно, які пройшли бойові дії, люди, які є обмежено придатні після поранення, люди, які мають, скажімо, проблеми з здоров'ям, але можуть вести з потенційними кандидатами предметну розмову про армію, про ЗСУ, про ТРО і про службу. Не те, що вони десь чули по телевізору, по радіо чи читали в ЗМІ, а просто із свого життя. Це діючі військовослужбовці, не демобілізовані, а діючі.
Це, напевно, більшу довіру викликає тих, хто приходить на консультації, так?
В принципі, так, тому що є предметна розмова.
Угу.
Ми говоримо не про якісь, скажімо, такі ідеальні ефемерні речі, ми говоримо реально про яка служба, які є варіанти, які є труднощі, до чого треба бути готовим, який треба мати стан здоров'я, психологічний настрій і навіть речі, які тобі потрібно буде купити або вже мати з собою для того, щоб тобі комфортно було проходити службу в Збройних силах України.
Яка основна мета такого центру?
Основна мета центрів, перше, це вести відкриту, щиру розмову з громадянами, які бажають долучитися до сил оборони, які бажають отримати роботу в Збройних силах України, адже не секрет, що Збройні сили України зараз є, мабуть, найбільшим роботодавцем в Україні. Жінки шукають роботу в ЗСУ по своєму профілю, це кухарі, це психологи, це лікарі, це адміністратори. Чоловіки, я би поділив на кілька категорій тих кандидатів, які до нас приходять. Перше, це люди, які повертаються в армію, тобто були демобілізовані, отримали поранення і зараз готові повернутися в армію з тих чи інших причин. Перше, це бойове братство, люди готові повернутися до бойового братства. Дома, можливо, не все там гаразд, можливо, хтось доглядав за матір'ю, матері не стало, і він зараз готовий повернутися в армію. Є люди, які проходили службу ще раніше і зараз стосовно свого фаху теж готові повернутися в армію. Друга категорія людей – це люди, які відчувають, що от скоро буде у них повістка, чи вже є повістка в кишені, але поки що не бойова. Тобто у людини є ще можливість прийти, проконсультуватися, заповнити анкету і обрати собі підрозділ і спеціальність військову згідно свого фаху, згідно своїх намірів. Тому що коли людина отримує вже бойову повістку і немає в нього такого вибору, то фактично вона вже є заручницею, вона потрапить туди, куди вона потрапить без власних бажань. Переселенці приходять, патріотично налаштовані люди, які готові приєднатися до сил оборони. Ну і четверта категорія людей – це люди, скажімо так, з проблемною біографією, люди, які знаходяться в СЗЧ, люди, які мали судимість, люди, які мали якісь певні проблеми з законом, аліменщики, якісь невиплачені борги. Ми цих людей консультуємо, їх ведемо, пробуємо допомогти їм вирішити цю їхню життєву якусь складну ситуацію і долучити їх до Збройних сил України.
Так. А ще, знаєте, є така думка, інколи чула, що дають у центрах, можуть дати повістки. Чи дійсно це так?
Ні. Ні, дивіться, в жодному з рекрутаційних центрів ні Міністерство оборони, ні ті, що діють у Вінниці, Вінницькій області, повісток не видають. Ми людину консультуємо, ми людину, коли вона погоджується на обробку своїх персональних даних, заповнюємо її анкету, допомагаємо їй пройти ВЛК, отримати всі необхідні документи для того, щоб уже згодом через ТЦК, міський, районний чи обласний, потрапити в навчальний центр і почати служити. Тому жодних повісток в рекрутаційних центрах не видають. Фактично це якби профорієнтаційні такі центри, які ведуть відверту розмову з громадянами України, які цікавляться або вже готові долучитися до Збройних сил України. Повісток однозначно в рекрутаційних центрах не видають.
Тобто боятися їх не варто, центрів.
Не варто. Скажу більше, дивіться, в тих анкетах, які заповнюють рекрутери Міністерства оборони, у них другим пунктом одразу стоїть ваш телефон. У нас телефон і ваші персональні дані стоять в самому кінці. Останній це пункт анкети. Якщо ви предметно цікавитесь роботою, службою в ЗСУ, даєте дозвіл на обробку своїх персональних даних, ми вже починаємо предметно говорити про ваше працевлаштування і службу в Збройних силах України, то в кінці ви даєте свій телефон для того, щоб ми могли з вами контактувати і вас вести і на стадії обробки ваших даних в рекрутаційних центрах, і під час вашого контакту в ТЦК, і вже коли ви знаходитесь в навчальному центрі, щоб ви після навчального центру потрапили саме в той підрозділ, який ви обрали собі саме у наших центрах.
І як от це відбувається, коли от людина просто до вас прийшла, каже, що вона би хотіла, чи ви їй щось пропонуєте, як це все відбувається з самого початку?
Ну, по-перше, дивіться, ЦНАПи, в основному ЦНАПи, або зараз кілька разів буде центрів зайнятості по районах Вінницької області.
Людина телефонує або приходить сама, або присилає, скажімо так, посередника, там, присилає свого батька чи дідуся, якщо хтось боїться. Людина приходить, питається: добрий день, у вас можна потрапити в армію, у вас можна щось вибрати, почути. Починається розмова, інструктор представляється, хто він такий, звідки він, і цікавиться кандидата, його вік, його професія, його наміри, його досвід, служив він в армії чи не служив. Фактично ми починаємо розмову коротку чи досить довгу. Якщо людина приходить і вже готова буквально там сьогодні, завтра, післязавтра оформити анкету і давати свої анкетні дані, це довша розмова, звичайно. Якщо коротка, ми просто людину пояснюємо, що це рекрутаційні центри, тут повісток не дають, ніхто тут нікого за руки не в'яже. Ми людину консультуємо, агітуємо в першу чергу, звичайно, за 120-ту бригаду, пояснюємо, які в нас є вакансії в наших батальйонах, які спеціальності, яку спеціальність можна здобути, якщо людина там цікавиться, можливо, вона буде оператором БПЛА. І далі заповнюємо анкету, підшуковуємо людині вакансію, контактуємо з мобістами в батальйонах або в інших підрозділах, пропонуємо цій людині на вибір посаду. Людина має час на роздуми, фактично ця анкета її не зобов'язує до того, щоб вона приходила наступного разу, чи вона вже там через тиждень йшла в армію. Вона може передумати, якщо в неї є якась відстрочка, чи вона думає все-таки залишитися в цивільному житті, то тоді ця анкета нікуди не йде, ця анкета залишається, скажімо, в закритому доступі, і ми її більше нікому не передаємо. Якщо людина висловлює свої наміри все-таки приєднатися до сил оборони, тоді підшуковуємо їй посаду, професію, підрозділ, допомагаємо пройти людині ВЛК з мінімальними затратами часу і коштів, і вже її тоді через ТЦК оформлюємо в навчальний центр. Вона чекає свого часу, коли збереться її команда, і приходить вже дійсно повістка вже від ТЦК, і вже вона, грубо кажучи, взяла час на роздуми, взяла час на поради своїх рідних, вирішила сама для себе, куди вона йде, з ким вона йде. І тоді вже вона засилюється і йде через ТЦК в навчальний центр і в підрозділ, який вона обрала.
Тобто можна сказати, що рекрутингові центри – це такі, скоріш, консультативні центри.
Ну, фактично це мобілізаційні центри, але це фактично добровільний вибір людей прийти, поспілкуватися, послухати, які є варіанти і можливість обрати самому професію, підрозділ, навіть і вид збройних сил. Повістка – це, ну, скажімо, більше інститут примусу. Це людина військово зобов'язана, вона отримує повістку, вона або ховається, або дійсно проходить і проходить ВЛК, І вже вона йде по такому якби інституту виконання своїх громадянських обов'язків. Для когось це примус, для когось це добровільний її вибір. У нас фактично це, як я сказав, профорієнтаційні центри потрапляння, служби і роботи в Збройних силах України.
Так,
Це мало би бути ще давно, я думаю, і до 22-го року, і, в принципі, в Україні, яка є європейською чи проєвропейською країною, саме така система мала працювати давно.
тобто рекрутинговий центр – це про добровольців. Чим рекрут-центр кращий за ТЦК?
Ну, фактично ми робимо роботу одну і ту ж саму паралельно, тільки у нас свій підход.
Угу.
Це фактично добровільність, це людину сюди ніхто не змушує приходити.
Так.
Людина приходить сама за покликом своєї душі або за якихось життєвих обставин. Є певна категорія людей, які приходять уже з першою повісткою. Вони вже розуміють, що Збройні сили взяли його на олівець і скоро ця людина має приєднатися до Збройних сил, але у нас вона може отримати оце право, ну, вона однозначно отримає право вибору.
Угу.
ТЦК цього права вибору не буде. Там будуть її питатися, її вподобання, але часто буває таке, що коли приїжджає мобіст тої чи іншої бригади, людину туди зараховують чисто по своїх якихось якостях і по кількісному показнику. У нас це практично ви приходите на ярмарку професії, спеціальності в ЗСУ і обираєте самі.
Угу.
У вас є на це час, у вас є консультант професійний, у вас є людина, яка вам дасть пораду, людина, яка допоможе оформити документи. Це, ну, зразку кажучи, військовий ЦНАП, центр надання адміністративних послуг.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже працюєте у Вінниці? Чи може вже якісь є перші бачення? Хто більше приходить, чоловіки чи жінки? Що можете запропонувати, скажімо, жінкам?
Значить, дивіться, ми працюємо з 11 березня, з 11 травня буде 2 місяці.
Угу.
Вже заповнено десь 250 анкет, надано 250 консультацій, заповнено вже майже 80 анкет. Є вже люди, які знаходяться в навчальних центрах. По, скажімо, гендерному співвідношенню фактично жінок десь 20-22%, решта чоловіки. Наймолодша жінка, яка приходила на контракт, це 20 років. Тато в неї ухилянт, брат ухилянт, вона вирішила служити в Збройних силах, сказала, в цій сім'ї має бути хоч один чоловік, який захищає Україну.
Угу. Молодець.
Найстарша жінка, яка приходила, це 52 роки, це медик. Професії жінок, які вони шукають в Збройних силах, я би назвав 5 основних. Це медик, це кухар, Це психолог, це адміністратор і це оператор БПЛА. Остання фішка є, жінки приходять і йдуть в армію на контракт, щоб чоловіка не забрали в армію. По чоловіках фактично, якщо людина має вже військову спеціальність, має в військовому квитку записану свою спеціальність, то ми її профорієнтуємо вже згідно цієї спеціальності. І фактично люди часто шукають професію, яку вони нею володіють. Після навчального центру вони мають більшість із них спеціальність стрілок, але вже там і тут ми визначаємо, які в людини є нахили. От прийшов до нас 25 років молодий хлопець, в зв'язку з тим, що помінявся закон про мобілізацію і вік призовний понизили до 25. Він спеціаліст в галузі кібербезпеки, і ми йому зараз шукаємо посаду і роботу в військовому зв'язку, де людина буде так само дотична до комп'ютерів, до комп'ютерних технологій. Фактично він буде продовжувати свою роботу, але вже в лавах ЗСУ. Якщо людина водій чи автомеханік, шукаємо водія автомеханіка. Є люди, які приходять віруючі тих чи інших конфесій, і часто люди кажуть, що мені віра не дозволяє тримати зброю в руках, ссилаються там на певну статтю Конституції, хоча головна стаття Конституції – це захищати свою батьківщину. Такі часто люди шукають роботу комірника, якогось адміністратора, людини, яка буде виконувати господарські функції.
А більшість все-таки хочуть якісь тилові посади чи бойові?
Тилові хоче, я знаю, один з чотирьох. Всі решта розуміють, що має бути зброя в руках, що він буде служити, що його шанси потрапляння на війну – це 50 на 50.
Да?
Сьогодні твій підрозділ знаходиться в Київській області чи в Житомирській, охороняє кордон. Завтра твій батальйон виходить на нуль, і там уже в залежності від поставлених завдань і бойових розпоряджень, якби, можливо, все, ти потрапляєш на реальну війну. Люди це розуміють, ми їм це пояснюємо.
Чи можуть до вас прийти ті, хто вже отримав повістку, скажімо, але про це, може, не говорять?
Так, ну, скажімо так, відсотків 10 відвідувачів – це люди, які вже мають повістку в кишені. Вони пробують скочити в останній вагон, підібрати собі підрозділ, де служать його, можливо, знайомі земляки, сусіди, мають вони рекомендації, мають враження від того, що це за частина, який там мікроклімат, хто там служить. Таких людей, ну, досить часто, кожен тиждень таких людей приходить, я знаю, чоловік 5 точно приходить якісь повістками. Вони не кажуть, що в них є повістка, вони приходять консультуватися, а буквально через 2 години вже приходять і кажуть, в мене вже повістка на руках, а вона в нього вранці була вже в кишені.
Угу. Ну, вони ще встигають вскочити в останній вагон?
Так, якщо людина має вже бойову повістку на руках, ми вже таку людину, скажімо, не зможемо направити туди, куди вона хоче. Вона вже потрапила в перелік тих людей, які їдуть в навчальний центр. Тобто перша повістка не бойова, і можете приходити і так само, як всі, отримувати консультацію.
Тобто краще не чекати повістки, а прийти.
Краще не чекати. Ну, чи у вас є перша повістка, ви приходите, ви на таких самих правах, як людина без повістки, обираєте собі підрозділ, посаду, професію, яку ви потягнете, яка буде для вас комфортна і корисна для країни.
Романе, а скажіть, які ви засоби використовуєте для мотивації? Я чула про такий майданчик, як «Обирай сам». Розкажіть, що це за майданчик.
Вже два відбулось таких заходи. Я, наскільки знаю, зараз готується третій вже в місті Хмельницькому. Фактично, це такий агітаційно-патріотичний захід, де присутні останній раз було, якщо не помиляюсь, представники 15 бойових частин, це так само рекрутери, були присутні представники сімох вищих, в тому числі військових навчальних закладів. Це майданчик, де люди приходять так само познайомитися з військовими, поспілкуватися, приміряти навіть на себе шолом, чи діти приходять сфотографуватися з трофейною технікою, з НЛАВом. Останній раз я виставляв НЛАВ. НЛАВ був дуже популярний, мабуть, за день 50 фотографій, селфі хлопці робили. Це такий якби спосіб комунікації між військовими і цивільними. Ми оголошуємо спеціально, що в цей день, звичайно, не буде ніяких повісток. Це те саме, що робить рекрутаційний центр, тільки великий майданчик, де присутні фактично 100 рекрутерів з 15 підрозділів. Навчальний центр, як я вже сказав, люди приходять, спілкуються, говорять про те, що відбувається в країні, і про те, що, можливо, скоро їм доведеться доєднатися до сил оборони. Молоді люди приходять, вивчають можливість отримання військової професії. Вони в армію не потраплять, але мріють бути там, не знаю, військовим зв'язківцем, мріють бути пілотом, мріють бути спеціалістом ППО. Водночас на таких заходах останній раз за волонтерські кошти була організована польова кухня. Люди приходили, пили чай, їли кашу, юшку і донатили, в тому числі на дрони для 120-ї бригади. Фактично, це майданчик перша зустрічі ветеранів між собою. Приходять люди, які демобілізовані, які знаходяться в відпустці. Просто побачитись, багато людей приходить для того, щоб отримати консультацію від того чи іншого підрозділу, приглядіти там до 3-ї штурмової, до 47-ї, до 59-ї бригади, до морської піхоти, до 120-ї бригади. Ну і діти приходять, фактично, це така певна розвага патріотична, отримати якусь гарну листівку, отримати шеврон, зробити селфі з трофейною технікою чи обладнанням. Найближчий захід має бути в травні в Хмельницькому.
І ще таке, от як на вашу думку, чи покращить ситуацію закон про мобілізацію, чи збільшить він кількість нашого війська, чи більше надія все-таки на рекрутингові центри?
Ви знаєте, Тут не можна це розділяти. Закон цей має вступити, якщо не помиляюсь, 18 травня в силу. Ми вже відчуваємо активність громадян, як в ТЦК. Я вчора і позавчора був в 4 районних ТЦК. Людей багато, скажімо, навіть є черги вже певні. І у нас за останній тиждень я бачу, що активізувались громадяни, і жінки, і чоловіки. Вони розуміють, що закон скоро вступає, вони використовують свою цю можливість отримати у нас консультацію, заповнити анкету і зробити свій свідомий вибір на користь того чи іншого підрозділу. То активність вже настала. Що буде після 18 травня? Я думаю, ця активність ще збільшиться. Ну, а хто хоче втекти через Дністер, через Тису, заплативши там 5 чи 10 тисяч доларів, я думаю, вони від цієї ідеї теж не відмовляться. На жаль, така у нас реальність.
Ну і останнє, як на вашу думку, у визвольній боротьбі мають брати участь всі?
Я, як доброволець 24 лютого 22 року, в принципі, вважаю, що мала бути запущена державою загальна та тотальна мобілізація. Мали всіх призвати на захист України, можливо, розбити їх, всіх кандидатів на 3 чи на 4, скажімо, черги. Люди мали, одні добровольці, такі як я, просто прийшли з рюкзаком і там на другий день отримали зброю, а хтось мав би знати, що, наприклад, через рік його покличуть в армію, і за цей рік підготуватися і фізично, і морально, купити якісь речі. Тому що, виходить, у нас одні воюють, а другі жирують, блатують і гуляють. Мене це, чесно кажучи, шокує, коли я знаходжусь в Вінниці, знаходжусь в містах тилових. Для людини, яка приїжджає, скажімо, з передової, для людини, яка приїжджає з служби, з мінних полів, це просто шок. Коли ми бачимо, яка кількість молодих, красивих, татуйованих, спортивних людей просто забили на війну, не донатять, не готуються до своєї служби. Можливо, у кожного якась є куплена довідка чи якийсь блат, я не розумію, але ну, я не бачу, що повністю вся країна напряглася і хоче перемогти в цій війні. Тому рекрутаційні центри фактично це такий спосіб, інструмент людей свідомих, патріотичних і фактично добровольців, якщо у них немає ще повісток на руках, залучити до служби в Збройних силах України, і щоб вони вклали свій маленький внесок в цю майбутню перемогу, в яку я однозначно вірю.
Я в цьому теж переконана однозначно, і так і буде, без ніякого сумніву. За умови, що до визвольної боротьби доєднаються таки геть усі українці, кожен на своєму фронті.
А нашим слухачам нагадую, що сьогодні у подкасті «Не чорно-біле» ми говорили про те, що це таке рекрутаційні центри, для чого вони створені і для чого туди потрібно звертатись, як все відбувається. Про все це розповідав Роман Ковальський. Він є військовослужбовець 120-ї бригади тероборони, координатор рекрутаційних центрів у Вінниці та області. А за кермом була я, Тетяна Верба. Подкаст «Не чорно-біле» створено у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.